З моменту звільнення правобережної частини Херсонської області Збройними силами України окупанти щоденно завдають нищівні удари по мирному населенню та цивільним об'єктам Херсонщини. Російські військові здійснюють ураження ракетами, авіаційними бомбами, артилерією, дронами. Об'єктами нападів стають житлові будинки, лікарні, школи, зупинки громадського транспорту, ринки тощо. Наслідки терору жахливі та непоправні. Загинуло понад 1400 мирних жителів, з них більше 40 – діти. Поранень та каліцтв зазнали щонайменше 6 тисяч цивільних осіб, серед них понад 200 дітей. Знищено та пошкоджено більше 36 тисяч цивільних об'єктів. Прокурори Херсонської обласної прокуратури разом із слідчими Служби безпеки та поліції області документують кожен факт такого воєнного злочину.
Валентині Василівні 74 роки. Із захопленням розповідає, як на її очах Херсон ставав тим зеленим, затишним та комфортним містом, який вона любить. До Великої війни жінка жила у передмісті, коли через постійні обстріли та полювання на мирних людей дронами перебувати там було вже неможливо, переїхала. Вона дуже добре пам'ятає той день, коли отримала поранення. Уламки снаряду буквально прошили стегно, коли вона виходила з продуктами із супермаркету.
І я тільки відкрились двері, я вийшла на поріг, і я навіть бачила розрив в небі, і оці осколки полетіли. І в мене осколок пройшов по стегну, ну, пройшов сквозь ним. Я тоді, звісно, я тільки відчула впереді, спереду удар. Потім я пам'ятаю, що якраз під капельницею лежала і гул літаків. Тоді продовжились обстріли.
Після того, як військові російської армії взялись обстрілювати цивільні лікарні, Валентину Василівну перевезли на лікування та реабілітацію до Миколаєва. Незадовго до повномасштабного вторгнення родина Галини Миколаївни втілила у життя свою мрію. Побудували будинок, завели велике господарство. Після деокупації Херсона, незважаючи на майже безперервні обстріли, залишились вдома. Рятували та лікували покинутих тварин. Того дня, розповідає Галина, було сонячно. А по обіді окупанти почали гатити так щільно, що ледь встигали ховатися.
Підійшла до вхідних дверей, зняла рукавички і положила на дрова. І в цей момент мене як наче щось обпекло. Рука повисла, Шок. Я не зрозуміла, що це, звідки воно і чого, що в мене з рукою. Я перестала її зовсім відчувати.
Уламки ворожого артилерійського снаряду наскрізь пробили двері, а за ними стояла Галина. До лікарні дістатись можна лише човном.
Мені було дуже холодно, я була в шоці, я єлі дійшла до лодки. В лодці вже, ну, добре пам'ятаю, як за нами піднімалися стовпи води. Як в чоловіка хватило тоді сміливості дати по газам і мчать на гідропарк, де нас уже чекали. Я ну просто не знаю.
Далі операції та тривала реабілітація. Від великого господарства залишився один собака, а будинок мрії зруйнований вщент.
Херсонська обласна прокуратура разом з правоохоронними органами області продовжує документування воєнних злочинів та притягнення винних до справедливої відповідальності. За результатами розслідування ідентифіковано та повідомлено про підозри особам вищого офіцерського складу угрупування військ ЗС РФ, яке діяло на Херсонському напрямку. Зазначені особи безпосередньо причетні до планування, віддання розпоряджень та реалізації єдиного замислу щодо тероризування мирного населення правобережжя Херсонщини. За їх безпосередньої участі упродовж 2023 року приймались рішення щодо систематичних та масованих артилерійських обстрілів мирного населення та цивільних об'єктів міста Херсона та Херсонського району. Дії підозрюваних кваліфіковано за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, якою передбачена кримінальна відповідальність у вигляді довічного позбавлення волі. Лише під час документування терору військових РФ, здійсненого упродовж 2023 року шляхом постійних артилерійських обстрілів обласного центру та його околиць, проведено понад 3000 слідчих дій, зокрема, понад 600 оглядів місць події, більше 700 допитів потерпілих і свідків, проведено понад 600 експертних досліджень, зокрема судово-медичних, вибухово-технічних, військових. До розслідування залучено військових спеціалістів міжвідомчої робочої групи при Офісі Генерального прокурора та представників міжнародних правозахисних організацій. Проведено істотну аналітичну та оперативно-розшукову роботу.
І Галина Миколаївна, і Валентина Васильівна, попри постійну небезпеку, залишаються у рідному місті. Обидві мріють, щоб ворог залишив їхній улюблений Херсон та й всю Україну у спокої, щоб сюди якнайшвидше повернувся мир.
Ну, які в мене мрії, щоб всі мої рідні і всі жителі Херсона остались живі і неушкоджені, повернулись в Херсон. Ми Херсон відстроїмо, я бачу його квітучим, щасливим. І діти, і все, і всі ми відбудуємо, щоб був чути гомінкий сміх дітей.
Щоб не боялися люди в тролейбусах їздити, в маршрутках, бо тому що зараз їдуть і не знають, доїдуть вони в маршрутці чи ні.